Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, наснаги і все буде добре. І розпочати новий влог я хочу з подяки кожному з вас за ваші привітання. Це було щось неймовірно. Знаєте що? Кожен коментар з побажаннями і привітанням з днем народження відчувалося, що він був від щирого серця, свої думки, немає таких якихось шаблонних м- фраз. Кожен коментар, коли я читала, у мене і посмішка була на обличчі, і начебто як очі трішки були мокрі. Не знаю, чому так. От дякую вам за ті емоції, які я відчула від кожного з вас. Це неймовірно. Це те, що за гроші ніколи не купиш. Але коштує дуже багато, дуже коштовно. Це не має ціни. Дякую вам велике, дякую. Мені було дуже приємно. Я зараз хочу поміняти водичку з тих троянд. І дивлюся на вулицю, у нас начебто вже за прогнозом не має бути дощу, але він іде. Розумієте? Ну як? Не йде, а накрапа. І трішки буду... Опс. Було дуже приємно, коли вчора написали, що я не виглядаю на свій вік. Хто вперше дивиться мій канал, от зараз, цю хвилину, мені вчора виконалось п'ятдесят чотири роки. От, і о, вже так буде краще. М? Троянди вам дарую. Дякую вам велике, але знаєте, хочу вам сказати відверто, що хотіла собі зробити подарунок. І сходити на консультацію до косметолога. Так, почала казати і думаю, потрібно ж, бо я забула за цей. Який я подарунок собі хотіла зробити? Сходити до косметолога і, по-перше, проконсультуватися. У мене дуже відкриті пори, по-перше, по-друге, жирний тип обличчя, іде літо, і ну, сьогодні перше квітня, і, до речі, все, що я буду казати в цьому відео, це не жарт.
І я записалася на консультацію. А як записалася? Дивилася в Instagram, там <clears throat> косметолог Камінське, і реклама іде, іде. Я заходжу на сторінку і дивлюся, що е, класна апаратура. Так е, кожне відео вона розповідає щось, про щось розповідає, я слухаю і думаю, о, мені це цікаво, мені це потрібно. І потім написала їй повідомлення, записалася на консультацію, сходила, півгодини тривала консультація, і вона каже, у вас є набряки, треба їх прибирати, у вас друге підборіддя, його треба прибирати. Але це той косметолог, яка за естетичну красу, не штучну. Вона там працює на якихось там апаратах, і в неї так все, знаєте, кабінет люкс. Я в цьому не розбираюсь. І, до речі, до косметологів я за все життя, може, разів десять ходила. Але це було вісімнадцятий рік, я ходила три рази, і потім двадцять перший влітку. І не ходила я за красою, я ходила, я йшла по, по місту, серпень місяць, у мене алергія, у мене алергія на амброзію. Я зустрічаю знайому, вона каже, Тань, що ну, з носом ось таке, як у алергіка. І вона каже, слухай, моїй доньці було, каже, настільки закладений ніс, і ми, я її повела, підліток дівчинка, не знаю, там п'ятнадцять, можливо, шістнадцять років, каже, на мікротоки, і це не те, що там щось для краси, для краси теж, але це як масаж, але в подвійної, потрійної сили йде, і краще працює лімфа, краще працюють, ну, тобто пройшов в неї оцей закладений ніс. Каже, можливо, і тобі стане легше. А я кажу, дай, будь ласка, номер телефону. Вона мені дала. Я подзвонила, записалася, а алергія, ну, хто алергік, той мене чудово розуміє. Оце чха, забитий ніс, очі постійно мокрі, не торкайся обличчя зовсім, і воно таке чутливий до будь-чого. І я, коли дзвонила, я сказала, ну, пояснила, моя мета, що я хочу від косметолога. Кажу, мікротоки мені казали. І оце ж я записалася тоді. Так, це було в, літ... в серпні двадцять першого року. І я пішла, і я відчула, що мені краще. По-перше, мені сподобалось обличчя, воно більш підтягнутим якесь стає, набряки десь зникають, навіть підборіддя кудись там менше стало. І мені легше дихається. Хоча я пігулки від алергії п'ю всі, що лікар казав, нічого не допомагає. Мікротоки – це якийсь мій рятівник був. І я тоді раз на тиждень ходила на мікротоки, і мені легше було з алергією, розумієте? І думаєш, я зараз піду до цього, я бачу, там дуже коштовна апаратура. Я не подумала, що це може коштувати відповідно рівня кабінету. Я скажу, що мені потрібні лише мікротоки, і проконсультуюсь. І почула, що треба отут брилі ці прибирати, набряки отут треба прибирати, підборіддя. Е, там, і декілька процедур вона мені написала. Перша процедура м- дрен, без окулярів не бачу, дівчатка. Драмон, драман, щось, три-чотири процедури. Е, кожна процедура коштує тисячу п'ятсот гривень. Потім буде йти щось інше. Три-чотири процедури, кожна процедура коштує чотири дев'ятсот. Я вам зараз листівочку цю покажу. Вона мені розписала. І остання процедура буде, це за одну процедуру три п'ятсот, а там дві процедури. Ну, тобто, я, якась ще чотири з половиною одна процедура, а їх потрібно три буде. А я кажу, я взагалі-то хотіла з вами поговорити про мікротоки. Вона каже, ну мікротоки – це не мій кабінет. І я йду так, дивлюся на цей паперець і думаю, та я і так красива, ну це що таке? Дівчат, чесно, хоча, ну, потрібно було зрозуміти, але ж я не в темі цієї.
І чим я доглядаю за обличчям, та, дівчат, особливо не чи, такого і догляду нема. Для мене важливо, щоб був тонік для обличчя. Креми мені не підходять. От на ніч, яким я користуюсь кремом, зараз підемо на мій столик, і я вам все покажу. Ось такий крем у мене Койот. Я його купувала наприкінці вересня минулого року для того, щоб взимку і лише на ніч. І дивіться, скільки його ще там. Це осінь, зима, початок весни, і він досі. І, до речі, купувала на розетці, він там коштував дев'ятсот з чимось гривень, хоча ціна його майже дві тисячі гривень. Оце все, чим я користуюсь. Стосовно догляду ще, гель для вмивання у мене такий. Це Ізраїль, і такий тонік я купила. Це одна серія іде. І ще є такий крем, але це було взимку, коли дуже-дуже сильний був мороз. Мені Катюня дарувала, це український виробник, тут іде омега три. Якщо зараз їм користуватися, дуже важко мені буде його носити. А от взимку, можливо, через день на ніч я й робила. Але він іще повністю теж майже цілий. Ось так виглядає. Ну, це і весь догляд. Хоча в Україні вважається, я не знаю, це як мені Катя казала, це я не спеціаліст в цьому, я підкреслюю, це як елітна косметика. І я забула, у мене ще є десь маска для обличчя. А ну зачекайте. Так, дійсно, я про неї забула. Вона чорного кольору, коли мені Катюня подарувала це, я зробила і вам тоді показувала, і потім поставила і забула. Це є український виробник. І, до речі, пам'ятаєте, я колись сказала, найкращий косметолог і найкращий догляд за обличчям жінки – це посмішка, це позитивні емоції, позитивні думки. Тому що коли ти дивишся на цей світ з посмішкою, з вірою, з надією, в тебе і очі світяться, і Посмішка на обличчі – це працюють м'язи в правильному руслі. А коли ти завжди в поганому настрої, ти похмурий, якось так все сюди збігається і зовсім інше обличчя. Тому буду поки без догляду, то яка є, така і гарна, треба себе любити і з підборіддям, і з набряками, якщо вони є. І, до речі, я от йшла і думала, що набряки косметично прибрати можна, але потрібно подумати, внаслідок чого вони з'являються. Тому що на ніч, наприклад, я нічого там солоної риби не їм, яблучко я можу з'їсти на ніч, щоб зранку от прокидаєшся і от отак. То треба шукати причини, а не маскувати наслідки. Це моя особиста думка, я не спеціаліст, я звичайна жінка, яка прислуховується до себе. Так. Мої дорогенькі, я дивлюся, що я вже сьогодні так тільки хотіла почати, а вже багато часу записується відео. Мені дуже хочеться, щоб і ваш час не займати, але і трішки поспілкуватися з вами. Тому які теми вам цікаві для спілкування, що вам цікаво було б обговорювати, або взагалі, що вам було б цікаво, пишіть в коментарях для моїх наступних відео. Тому, мої дорогенькі, дякую вам велике за те, що ви є. Такі справжні, такі щирі. Кожен, кожна людина, от я роблю висновки з тих коментарів, які я кожен коментар уважно прочитала. Ви є особистість, у вас є своя думка. І ви бажаєте, е, мені бажали те, з, з рахуванням, як ви мене знаєте. Це для мене настільки було важливо, неважливо, приємно, важливо. Це було неймовірно. Дякую вам велике, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.